А що ти там хочеш?
Так, камери є, обі. Все, чекаємо трафік. Запустили стрім. Прогуляємося тут пару хвилин, правда, говоря, ну все одно є час, можна прогулятися, чим би ні в цілому. Правда, хоч і часу не багато, нічого страшного. Маємо те, що маємо. Тік-ток, тік-ток, давай нам трафік. До речі, щось я сьогодні їх мало бачу. Взагалі мало, я би сказав. Я, ну щось катались, правда говоря, ну мало. Мала концентрація була. Пасти точечно на них. На них. Та, бо я щось все пропустив. Задаємо, пишемо коментарі. Щоб я не скучав по дорозі, скажімо так. Так, тут дуже багато людей, так що підемо, де мало людей. Другорядними дорогами підемо. Так, що то у нас? Дякую, дякую за вподобайки. Щось останні дні мене так хейтом криють. Відоси почали летіти там, набирати на цю тематику. Ботоферми за мене страшно взялися. Прям не знаю, що їм зробив. Не, ну, понятно, вони бабки відрабатують. Що там у нас зараз? Як думаєш, чи бачить кіт щось, що ми не бачимо? Чи дивиться порожній кут кімнати? Я думав, кіт Келлог. <laughs> Чи як його? Якщо кіт Келлог, то він сліпий взагалі, напевно. Той, що до Лукашенка їздив. <laughs> Я не про того кота просто подумав. Хейтерів багато. Та взагалі щось наїжджають добре, я бачу. Ні, є реально люди, які мають таку вони позицію свою цікаву, розумієте? Багато хто думає, що я як якийсь ТЦК-хантер тут бігаю. Та ні, взагалі, на що вони мені здалось? Що я з ними якось борюсь. Ні, я ж просто висвітлюю незаконні дії і все. І то з власного досвіду тільки говорю.
Так що, ну, хейтерам, бачите, не вгодиш. Все одно. А й взагалі просто багато каструль. Каструль, ботоферм, ботів, марафонщики, які на все це ведуться, ще стараються тобі <laughs> рот закрити. Ну, в такому плані. Антидиванні хейтери тебе банять смс-ки. Та да, нападають трохи. Ну нічого. Я, розумієте, навіть якщо б реально якісь ботоферми чи то хейтери, мені без різниці, по суті. Я все одно нікого не баню, абсолютно. В чорному списку в мене взагалі 0 чоловік. Пускай говорять, що хочуть, нехай що хочуть і пишуть. Мені абсолютно без різниці. Ні, ну при тому, що є, наприклад, люди реальні, які мають іншу позицію, якесь своє бачення. Що, вони не мають права сказати це бачення? Хай говорять, я їм не заважаю. Так. Щось пусто, нема нікого. Там ніхто мене не збиває, чорт побери. Вроді ніхто так. О, там пишуть, що десь там ТЦК. А ви по групам подивилися? Я зараз знайду ці. Це дуже хорошо. Де саме? Мені напишіть. Біля затак. Да ну, я тільки що прийшов. Ти що, на понт мене береш? Там нікого нема. Я от біля затака якраз прийшов. Немає там. Я ж майже дві камери знімаю. Якби то вони б мене ступанули. Ні. І з цієї сторони ніхто нема. Ти бачу, набігався. Ні, так, да, нікого нема. Ти написав, я кажу, що ні. Я ще й спеціально так ззаді пройшовся, виходить. Ззаді і тут спереду подивився, зрозумів? Спецом. Може, вони десь тут будуть. Вони часто тут катаються. Я ж не проти, якби. Ви що, я 2 мільйони переглядів хочу. <laughs> Тіктоку подобаються мої відоси, аудиторія заходить. Ну окей, якщо заходить, будемо робити, висвітлювати, як є ситуація. Ви бачите, що ніяка постанова, все якби як є. Просто вирізаю зі стріма. Дякую. Дякую за подарунки. Значить, біля ринку. От, блін, треба було не туди йти. Що це там за гроза така? <laughs> Ну я тільки що йшов, я туди йшов. Розуміли, я різними сторонами. Спочатку центральною вулицею тільки що йшов. Я навіть не знімав, стрім не проводив навіть. Просто йшов собі на похерах. Пишуть в групі на папаня. Бач, добре, що сказав, але я нікого не побачив. Я тільки що сам пройшовся, але нікого, нікого прям немає.
А що там пишуть? Там Дастер стоїть чи що там? Яка машина? Що там в них? Яке місто? Вінниця. Пише, що Папаніна. <laughs> Може, знайдеш. <laughs> Нікого не знайшов. Так прогулявся, тільки що якраз на Папаніна був. З усіх сторін ще й пройшовся. Дякую за підписку. Просто гроза пишуть, не зрозумів. Ай, пишуть. Два Дастера. Ніхрена сі. Та там не то, що гроза, там, блядь, заливає вже <laughs> на тому Папані. Блядь, це пес дурний, подивись, що він творить. От чорт, чертіла чорний, бачите? А? Попався, блядь? Ще зараз рижий дожене його. Давай, рижий, доганяв. А вони зараз за мене ще візьмуться. Так, все, пошли вон. <laughs> Вони на мене кидаються, що буває, ці два придурка. Дивіться, дивіться. А ну, пошли вон, блядь. Я собак боюсь просто. Давай, пошли вон отсюда. Давай, не дивись на мене, зараз будете доганяти мене. Все, давай, пошли. Придурки два. О, красиво, красиво. Я, блядь, собак більше, ніж ТЦК боюсь, ну їх нахрен, блядь. Ці собаки кидаються. Все ТЦК. <laughs> Да, реально, я цих собак, блядь, боюсь. Придурочні, блядь. Я їх жену, бо вони зараз підеш, вони на тебе кидаються. <laughs> Так що ну їх нахрен, блядь. Два не той бік ідеш. Та я звідти, а чого не в той бік? Я на Папаніна був, нічого я там не побачив. Тільки що йшов. Це твої пси? Майже. Якби були мої, може б на мене хоч не кидалися. А так, ще й на мене кидаються ці пси. Вони ж добрі, завжди біля мусорки стоять. Та, ну вони ой, ой-ой-ой, Дастер поїхав. А там, бля, ну куди ти поїхав? <laughs> Красава. Не туди поїхав. Ладно. Так що ці собаки трошки злі, я би сказав. Тому що собаки бешенство переносять. А це дуже небезпечно. Ні, ну вони не бешені, вони просто агресивні такі, кидаються, буває. Мене буває доганяють. А на мене просто реально підбуль нападав. Я, бля, вже після ситуації з підбулем я стримаюсь собак, я би сказав би. От що що, ну їх нахрен. Особливо підбулі. Ай, блін, зараз зніму рюкзак поки. Там біжить за Дастера. Та він уїхав вже. Куди бігти, боже? Вон пишуть, що десь на Папаніна стояв, а я на Папаніна пройшовся. Я ж так хорошо пройшовся з усіх сторін. Я нічого не побачив там. Не знаю. Може, то в групі найоб якийсь, може, хтось так написав, зрозуміло. Фух.
Пишуть, що там аж два дастера було, а я в групи не заходжу, мені не цікаво. Я коли заходжу в групи, ну, останній раз, напевно, місяця три назад, може більше навіть пройшло, не знаю, давно заходив. То я коли заходжу, то я там просто для того, щоб поугорати. <laughs> Таке, блядь, пише смішно. Як Comedy Club якийсь. Були сьогодні ТЦК. Та ж це не особо, я би сказав би. Ну так, по місту каталися, але я не особо з ними пересікався. Маловато. Ніхто не зупиняв. Хоча я ж не проти інтерв'ю брати. Та мене якісь ТЦК там зранку на інтерв'ю ой, інтерв'ю. На стрім вранці заходили. Хтось сказав, що я ерундою займаюся. Я кажу: чел, якою ерундою? Я просто веду лайфстайл стрім. От і все. Можна спокійно виходити в АТБ. В яке АТБ? Цей, що біля ЖД? <laughs> Ну, попробуй. <laughs> Ну, я пройшовся, я нікого не бачив. <laughs> Так що. Я навіть. Та я в АТБ ходив тільки що. До АТБ я дійшов до ЖД, то, виходить, нікого не бачу. Спокійно, спокійно, я навіть не стрімив, мені без різниці, по суті. Я ж не завжди з там телефоном ходжу, стрімлю. Я абсолютно. Назад йшов, пише хтось біля на Папаніна. Я на Папаніна прийшовся, нікого там не було. Ой, сьогодні на в'їздах і виїздах стоять. Та ні, я туди не ходжу. Доброго дня, у вас, напевно, бронювання. Яке бронювання? Ти що? Ходжу, ходжу, гуляю. На Київське. А на Київське я, коли це, 2 дні назад. Та тільки зайшов на Київську і сразу <laughs> один за одним там дастера, і ще й то цікаво, там в дастерах катаються, зрозуміли? Я думаю, о, тут дуже жирно для мене. Ну ніхто не зупиняв, саме головне. Там можна на Київську йти робити контент. Ти ухилянт. Ну, мене ухилянтом не визнав суд, при тому, що я законно все якби зробив. У мене ж все є, всі документи. Воєнні КВД, я ж в армії був, як я можу на обліку не стояти? Ухилянт це якщо визнає суд по статті 337 Кримінального кодексу, зрозуміло як. А таких випадків на всю Україну 500, може, це максимум 500 за весь період повномасштабного вторгнення. Це, знаєте, хто там з марафонів, хто наслухається, 6 мільйонів них ухилянтів. Якщо весь всі суд визнав, 6 мільйонів суд визнав, то ти що? Це треба років 200, напевно, щоб суд визнав 6 мільйонів ухилянтів. Ну, а так марафон сказав, марафонщики все понесли по соцмережам, це все. Що я можу сказати? Так що отак от. Так, привіт, а то яке місто? Вінниця. На Київське не бачу. Та бачу, я ж кажу, на Київській дуже велика кількість взагалі. На Київській можна прогулятися, прям дуже для мене буде жирно. <laughs> Прям кайфово буде прогулятися.
Дякую. Один навіть спав. Да, один спав. Їде Дастер, виходить, я ж по машинам дивлюся. За кермом поліцейський, а рядом біля нього ТЦКшник і спить. Тако, нагнувся, спить. <laughs> Ну що ви хотіли? Може, він устав, звідки я знаю. Просто спав. Спав ТЦКшник, от і все. Устав, 10 годин ранку було, а може, не доспав вдома. Що мав дивитись, може, там ухилянти десь ходять. <laughs> Треба ловити ухилянтів, дуже ж багато. Аж 500 на всю Україну. Так. У нас на другій лікарні кишить їх. Та там район такий, я не знаю, ну прям дуже, дуже багато. СЗЧ чи законуса. Я не можу СЗЧ бути, бо я в армії до 22 року був. У мене був дембель. Дембель за наказом президента України. Нас ж все, якби пустили. От і все. Так що я в СЗЧ не можу бути. <laughs> Я не був з 22 року в армії. Ну, тобто, якщо вас УБД, то ви списаний. Чого це? Чого? <laughs> Ні. <laughs> Все придатне, все зі мною нормально. <laughs> Хутір Шевченка, там кишить постійно. <clears throat> Я на хуторі Шевченка взагалі не знаю, коли був. Може бути. Ти за кордон можеш виїхати. То мене випустить, боже. <laughs> Ні, не випустять за кордон. Де юре, всі можуть виїжджати, а де-факто ні, ніхто. Ну, з чоловіків мається на увазі. Якщо ви жінка, то будь ласка, типу, вам ніхто не забороняє. Можете виїхати. А, ну, якщо пенсіонер чи дитина, так само, звичайно, можете виїхати. А якщо чоловік призовного віку, ніхто вас не випустить, а що? Так що ні. Сьогодні біля Петроцентра ледве втік. А від кого? Від Дастера? То треба було, щоб вони від вас тікали. Я ж вам показував відосики свої, ви що, не бачили мої відосики? Сіли в Дастер, поїхали. Я ж спокійно з ними говорив. Я не хамив, я взагалі їм не хочу хамити, на що вони мені здалися абсолютно. Я хочу з ними адекватно говорити, спілкуватися. Хай зупиняють, будь ласка. Буває, на стрім заходять ТЦК. Хамлять мені, погрожують. Я кажу: чел, я тобі не погрожую, я з тобою хочу адекватно говорити. А, знаєте ж, в мене стрім як підписаний, як що я там шукаю ТЦК для інтерв'ю. А вони як будто це загроза. Так я ж з благими намірами, я хочу мобілізацію прорекламувати. В чому проблема? Я хочу прорекламувати мобілізацію, і ти мені можеш в цьому допомогти. Від тебе залежить, чи це буде реклама, чи це буде антиреклама. Все ж адекватно, якби. Ти посадова особа, там вони ж всі посадові чи які там особи. Вповноважені особи, кажу, ну хай посадова буде особа. Вповноважені особи саме головне. Тобі наділили якісь там повноваження дали. Ну, може, не знаю. Треба спитати їх, що це за повноваження, вони ж мені не відповіли.
Або тяжик. А якщо що? А якщо відстрочка є і всі документи, то чому не можна? Якщо відстрочка, не знаю, то це треба повзнавати, там багато юридичних аспектів може бути. Може і не випустять. Так що, якщо от я знаю точно, що виїжджали по догляду за кимось там щось, і разом з тим, там, за ким доглядали, вони просто виїжджали разом. Щось в такому плані. Ну, там треба було погратися. Слідкуй за групою ТЦК, підходять. Та вони мені не цікаві. То що в мене там, я написав, шукаю ТЦК. Ну це ж не в прямому сенсі, що я їх шукаю. На що вони мені здалися абсолютно. Самі знайдуть, якщо треба буде. Вони останній раз взагалі мені, я йшов в їхню сторону, вони зайшли до мене, виходить. І кажуть, ми тут на площі, тікай, поки не пізно. Мені пише ТЦК, на стрім зайшли, <laughs> кажуть, тікай, поки не пізно. <laughs> Я кажу, ой бо, я в другу сторону взагалі пішов. Я кажу, ну я буду вертатися, я через площу буду йти. Я подивлюсь, де ви там стоїте. Якщо зупиняєте, окей, будемо говорити. Я ж не ховаюся від вас, ви що? Все ж спокійно говоримо з вами. А за групою, я їхньою за групою вона мені взагалі не треба. На що мені здалося стежити за їхньою групою? Ви що? Ні. Я цим не займаюся, мені це не цікаво. Я в ту групу останній раз заходив 3 місяці назад і то просто так, поприкалуватися. Це який город? Вінниця, дякую. Дякую за підписку. Так що група мені їхня не цікава сильно, я і так їх бачу. Я теж виключений з військового обліку по непридатності, але наслуханий, що можуть забрати документи. Ніхто просто, те саме головне, щоб ви розуміли, що маючи навіть всі документи на руках, маючи все, вас можуть просто забусярити, навіть нічого не питати. Так я і за цього ж висвітлюю це, бо може навіть до такого дійти, розумієте, що ну, ніхто не буде вас питати. От побачили вас, о, плюс-мінус призовного віку, все, давай, закидуємо тебе. Ну, це вже, це просто взагалі в демократичній країні це просто неможливо. Це просто нереально неможливо. Так що отак от. І забрати документи, все, що хоч можуть. <laughs> В нереальні часи живемо. І забусярять потім ще й. Так що отак от. Я ж про це якраз і говорю. Що по-різному сценарії можуть розвиватися.
Так, наступний стрім. У мене точно буде стрім у... Який сьогодні день? Субота? В понеділок. В понеділок вранці буду проводити стрім. В 6:30 ранку можете заходити, можете підписатися, можете поставити дзвіночки. І заходьте, будемо проводити стрім. Я вранці взагалі сам по вулиці ходжу, нікого нема по вулиці. Я ще показую, вам включаю передню камеру. Нікого на вулиці нема. Ходжу сам, гуляю, скажімо так. І будемо гуляти. Може, хтось і зупинить, зробимо контент з ними. Так що отак от. А були такі випадки в Вінниці. Та у нас якісь там були випадки, пару штук було таке. Що там когось там збусанули, ще щось там. Ну, було таке, да. Хотел бы я быть волонтером, помогать армии, собирать БПЛА, но, зная наших, окажусь на нуле быстро. Так, волонтером хочеш допомогти і ще й, скажімо так, за вас можуть взятися. Може бути, до речі, по-різному сценарії можуть розвиватися. Я живу 200 метрів від ментів і 300 від контори Тацкунів. То це прямо в епіцентрі подій, виходить. <clears throat> 6 ранку вони кофеюють на музики біля депо. Та вони у нас тут теж кофеюють, я знаю. Так що от 6, якраз вони в 6 ранку п'ють каву. І я останні рази, коли з ними пересікався, це було 6:40. Я тільки стрім почав, там 6:30, 6:35, і в 6:40 я з ними вже стабільно пересікався. Вже <laughs> виходили вони на охоту свою. Каталися, патрулювали, скажімо так. Так що отак от. Так, це, до речі, мій робочий аккаунт. Я займаюся продажем запчастини до телефонів, планшетів, ноутбуків, смарт-годинників, плюс сервісний центр. Якщо комусь буде потрібно, можете писати в особисті повідомлення в Instagram або просто переходити за посиланням в шапці профілю TikTok. Так що, отак от. Це не мій, в мене особистих аккаунтів навіть немає. У мене тільки робочі аккаунти є. Інстаграму взагалі особисто ніколи навіть не було. Та й він мені не треба. Продублював відоси з робочого Тіктока туди, от і все. А робочий Інстаграм є. Ну, для роботи то так, треба якби. Так що заходимо в наступний стрім. Наступний стрім в понеділок. Понеділок в 6:30 ранку буде.
Можете підписатись, поставити дзвіночки, як вам зручно в цілому. Сьогодні, бачите, я щось особо ні з ким не пересікся. Не хочуть мені давати 2 мільйони переглядів. <laughs> Не підвозять мені 2 мільйони переглядів. Останній відос взагалі 1,5 ляма тільки в Тіктоці і ще з інших соцмереж там лям зібрав, що дуже навіть непогано. Та мало того, я он на ринок іду, там, в мене знайома, там бабуля, в общем, вона мене років 15 вже знає, ну дуже давно. А вона каже, бачила, що в Тіктоці що ти там з цими, з ТЦК воюєш, каже. <laughs> А потім питає, а ти що, реально в армії був? Ну, 15 років, бачите, я знаю, вона навіть не знала, що я в армії був. Я кажу, ну да, реально в армії був. Якби. Та й вона попитала щось там по ТЦК, ще якісь там моменти та в такому плані. Я кажу, ну бачите, я ж, бачите ситуацію самі, я все ж знімаю, якби. Все законно навіть. Я ж не хочу, то що я не хочу їх образити. Я ж просто конкретні питання їм задаю, от і все. Все адекватно. Це ще, бачите, вони навіть не представились, там останні рази ніхто не представлявся. Вони тільки сказали, що вони ТЦК і так далі. А ніхто ж не показав документи свої, що там за документи, посвідчення і так далі. Наказ коменданта мені не показали, хоча могли показати. Я на словах не вірю, мені треба бумага, <laughs> щоб я все бачив. Я словам не дуже довіряю, чесно сказати. А от коли мені показують бумагу, показують реальне посвідчення і кажуть, що там вповноважені особи, ну тоді окей, тоді вже друге питання. Ну щось мені останні рази цього не показували, що я можу сказати. Так що отак от. Такі от діла. Так, треба завершувати стрім. Дякую, до речі, донатерам, хто там по 50, по 100 гривень скидував на попередніх стрімах. Це, скажімо так, мотивує мене робити більше такого контенту, більше стрімів робити, висвітлювати ситуації і так далі. Зрозуміло, що це ризиковий контент. Скажу так, <laughs> ризикую собою навіть. В першу чергу ж ризикую собою. Дякую, дякую за вподобайки. Ну, що зробиш? В один прекрасний момент, якщо ніхто не буде впрягатись один за одного, просто по одному там переловлять, от і все. Я бачу, що в деяких містах впрягаються, в деяких ні. Буває, що в машині їдуть, як хтось, ну, реально бачить незаконні дії, да? А він їде, чувак, хтось знімає, їде в машині, рука трясеться, телефон трясеться, ну видно, по зйомки видно ж. І сам не стане. Саме головне на камеру зняти. Бля, так стань, типа, ну, буває, що стають, я нічого не кажу. Хто стає, щось говорить їм, то молодці. Ну, бачиш, незаконні дії. Ну, реально, це ж виконання злочинного <laughs> наказу, по суті. Звідки ти це придумав, що ти так можеш чудити? В общем, бред.
Так що хтось стає, хтось не стає. Ладно, так, треба завершувати стрім. Тому всім гарного дня і всім па-па.